У Івано-Франківську на площі Міцкевича до вашої уваги представлено арт-інсталяцію «Невидимі». Мета інсталяції – привернення уваги громадськості до однієї із найголовніших проблем сьогодення – торгівлі людьми. Галерея «Артнамур» уже другий рік поспіль запрошує на виставку абстрактного мистецтва. З 29 січня запрошуємо до Музею мистецтв Прикарпаття на виставку стародавніх ікон «Молитва за Україну». Митці зі Львова Тарас Самотос та Остап Патик презентували в Івано-Франківській національній спілці художників України виставку малярства. У стриманих в кольорі роботах Тараса Самотоса головна роль відведена жінкам та архітектурі. Остап Патик представив на огляд франківчан добірку яскравих натюрмортів, пейзажів та композицій, створених за мотивами народних писанок. Запрошуємо до фортечних мурів Бастіону на виставку малярства Віктора Конєва «Мій край». Також у Бастіоні фотовиставка «Симфонія життя» Ігора Романчука. У книгарні є «Фонтан казок» 10 лютого о 18-й. 11 лютого сучасний український письменник Сергій Бут представить свій перший роман «Листи з того світу». 12 лютого о 18:30 чекаємо на медіапрезентації Михайла Жоржайла «Міліція карми». 11 лютого о 16-й у Івано-Франківській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Івана Франка молода літераторка презентуватиме книгу прози «За руку з гостем». В середу, 11 лютого о 19-й в Urban Space 100 буде цікава зустріч з медіахудожником Сергієм Петлюком. Сергій – автор таких проєктів «Stand-by», «Живий пейзаж», «Empty City», «Дихання» та «Сни про Європу». У краєзнавчому музеї експонуються роботи калуського художника, скульптора, майданівця та учасника АТО Володимира Безрукого. Представлена серія портретів «Нескорені» учасників Майдану та захисників України на Сході. 10 лютого на сцені філармонії о 18:30 концерт «Любові заметіль». 12 лютого о 19:00 до Дня закоханих у Івано-Франківську виступить романтичний Павло Табаков. 13 лютого о 18:30 концерт «Історія кохання». Івано-Франківський обласний музично-драматичний театр імені Івана Франка 11 лютого о 18:00 запрошує на трагедію «У неділю рано зілля копала» за твором Кобилянської. 12 лютого о 18:00 комедія для дорослих «Занадто одружений таксист». Театр «Кінолюм'єр» запрошує на чергові прем'єри.
Головний герой комедії — неперевершений мешканець дна океану, улюбленець Губка Боб Квадратні штани. Для спасіння своєї батьківщини Губці Бобу та його друзям доведеться вибратися на суходіл. Тут на них чекає не лише знайомство з небаченими досі відвідувачами пляжів. Головна ціль підйому на поверхню – відібрати у пірата Бургер Бороди рецепт, через який вони опинилися на суходолі. Також у пірата є і книга, і все, що у ній написано, здійснюється. За допомогою книги Губка Боб, Патрік, Юджин, Сенді та Планктон стають супергероями. Чи вдасться їм врятувати світ, а в особливості рідне океанське дно від біди, дивіться у кінотеатрах. Бойовик «Кінгсмен. Таємна служба» – достойне продовження у творчості англійця Меттью Вона, у котрого на рахунку «Люди Ікс. Перший клас», «Люди Ікс. Дні минулого майбутнього», «Пипець» та «Великий куш». Події картини розгортаються навколо хлопця на ім'я Гаррі. У нього непересічний інтелект і, здавалося б, великі можливості себе реалізувати. Однак увесь свій потенціал він направляє в неправильне русло, усе більше погрузаючи у кримінальному світі. Одного разу Джек, секретний агент, бере його під свою опіку та надає унікальний шанс поповнити ряди спецагентів таємної служби «Кінгсмен». Проте скористатися можливістю не так уже й просто. Потрібно подолати безліч випробувань, а це під силу далеко не кожному. Дивіться «Кінгсмен» у театрі «Кінолюм'єр» з 5 лютого.